Манівео розігрує 5 подорожей до Буковелю.
З нами на зв'язку Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, рада вас вітати в ефірі 24-го.
Вітаю вас.
Почули ми Буданова про агентурну мережу серед оточення Путіна. В мене виникає насправді запитання, а чому про це говорять? Це робиться навмисне, щоб там почалися розбірки, почали шукати, а хто тут співпрацює з Україною?
Ну, не виключено, звичайно. Це ще й для того, щоб ворог, знаєте, коли є манія переслідування, очевидно, вона в Путіна є. Ми це всі прекрасно розуміємо, і не тільки Путіна, а Путіна там. Це з причин того, що вибудована держава така з великим репресивним апаратом, який, власне кажучи, і, скажімо так, створив ось ці підстави для манії. І тому, звичайно, що в цьому сенсі нагнітати ось ці настрої, це важливо з цієї точки зору. Крім того, посилювати якісь міжусобиці і розбірки всередині, для того, щоб всі один одного підозрювали, це теж, тобто, щоб поглиблювалася ця манія. З іншого боку, звичайно, що ж ніхто не називає, скажімо так, хто ці люди, які вони, звідки вони і так далі. Оточення є оточення, я думаю, що воно може мати, скажімо так, велике коло цих людей. І, звичайно, що, скажімо, не розкриваючи безпосередньо агентурні дані, тобто тримаючи в таємниці безпосередні, скажімо, інформацію про цих осіб, то, звичайно, що я не думаю, що тут є щось таке. Але, звичайно, що це носить елемент інформаційних впливів, інформаційно-психологічних на нашого ворога.
Ну, але сподіваємося, що насправді там і є наші агенти, які допомагають нам у тому, аби ми перемогли ворога і здобули нашу перемогу якнайшвидше. Але ще повернуся до цього інтерв'ю і ще до однієї цікавої заяви. Сказав Кирило Буданов, що весною буде багато подій, які будуть визначними у цій війні. Він заявив, що в цей період Росія саме намагатиметься виконати своє завдання номер один, а це до 31 березня вийти на адмінкордони Луганської і Донецької областей. А на вашу думку, що саме буде весною? Що це буде таким вирішальним і визначним?
Ну, мені важко сказати, насправді. Тут потрібно задавати питання все ж таки панові Буданову. Якби він хотів розкрити, мабуть, би розкрив. Насправді, якщо говорити про мою точку зору, що може бути в цій ситуації, то очевидно, що нас чекають бої із тим, що вже розпочалося. Ми зараз бачимо по тим напрямкам, які вже окреслені, це на Сході.
Луганська, Донецька область, частково Харківська. Можливо, додадуться певні допоміжні напрямки з точки зору атак противника, плюс відволікаючі напрямки, звідки ворог може відволікати наші сили. Ось це нас чекає. Плюс до цього треба розуміти, що, з моєї точки зору, чим більше будуть російські війська ворожі поспішати, тим більше вони в тому числі будуть допускатись помилок, якими матимуть шанс скористатися наші військові. І відбиваючи атаки, не просто відбивати, а й переходити в локальні точкові такі контратаки, успішні для нас. Це може бути. І друге, звичайно, це те, що ми чекаємо переломних моментів, мається на увазі і контрнаступальних дій українських сил, коли це буде можливо з точки зору готовності наших підрозділів, необхідної зброї, яку ми отримаємо, і, скажімо так, з точки зору планування цих операцій. Ось в цьому сенсі, мені здається, так, це буде важливий період.
А як ви ставитеся до того повідомлення, що вже до кінця літа ми можемо вийти на адмінмежі 1991 років? От саме ось такі позитивні прогнози, чи вони реалістичні?
Ну, я ставлюся, звичайно, позитивно. Я ставлюся позитивно, мені би цього хотілося. Як я думаю, що багатьом українцям, особливо тим, які в окупації на півдні дуже довго вже чекають українські війська і вірять, що вони прийдуть і деокупують і звільнять цих людей. І ми віримо, що це так і буде. Але з точки зору часових прогнозів, моя особиста думка, я утримуюсь від коментарів щодо часових прогнозів, тому що війна – це досить невдячна справа з точки зору часу коментування. Війна насправді іноді має досить велику кількість ось тих чорних лебедів, про які писав один відомий автор. Мабуть, більше, ніж багато інших явищ. Тому дуже важко, скажімо так, з цієї точки зору прокоментувати, чи будуть ці лебеді і якій кількості, і на чию користь більше. Нам хочеться, звичайно, на нашу. І як це вплине. Тобто вдасться, ну, дуже добре, звичайно, я думаю, що будемо радіти. Ні, значить, будуть продовжуватися бойові дії.
Пане Олександре, про те, що Буданов говорив за весну, мені здається, це ще один момент і, по суті, підтвердження того, що саме весною ми отримаємо те озброєння, яке нам необхідне для наступу. Але що цікаво, росіяни ж про це все також знають, і вони спостерігають, які країни нам дають це озброєння. У них є можливість співпраці з іншими державами, хто б їм міг би допомогти, до прикладу, постачати танки?
Ну, справа в тому, що це речі очевидні, тому що міністр оборони Ллойд Остін під час попереднього Рамштайну 14 лютого сказав про те, що Україна буде контрнаступати весною, і ми надамо їй все необхідне озброєння. Тобто тут <laughs> ніяких якихось там уже, скажімо, таємниць в цьому сенсі немає. Сенс цієї заяви – продемонструвати впевненість в українських силах, це раз. По-друге, продемонструвати готовність Заходу підтримувати Україну і надати необхідну зброю для захисту і ведення контрнаступальних дій. І третє, затягувати Росію в війну для того, щоб під час своїх пришвидшених наступальних дій вони менш приділяли часу плануванню, забезпеченню логістики і так далі, а більше просто штурмовим діям і просто виснажували, знекровлювали свої сили. Ось я думаю, в цьому розрахунок. Що стосується танків, де Росія може отримати, я думаю, що основне, де вони зараз їх отримують, це зі своїх складів зберігання, звідки вони їх знімають, розконсервовують, досить уже такі, в тому числі і старі моделі, вже Т-62, ну фактично розконсервовують ці, які були в наявності, Т-72 застарілі, плюс танками був факт, що допомогла Білорусь. У свій час вона передала близько щонайменше 100 танків Т-72. Ну, вони, Лукашенко їх передав там з умовою, що ці танки їдуть на ремонт, там, на модернізацію і переоснащення і так далі. Ну, ми ж прекрасно розуміємо, а чого це раптом вони знадобились на ремонт. Ясна річ, що це ті танки, які Росія задіє в війні. А так, що стосується саме танків, вони розраховують виключно на власний ресурс. На сьогодні немає жодних інформацій, крім Білорусі, крім того, що Білорусь поставила. А от щодо іншої зброї, ну, вони активно шукають снаряди, реактивні снаряди, те, що потрібно, те, що йде в великій кількості, і те, що не встигає виробляти їхній військово-промисловий комплекс, який не встигає за потребами. І видно, що свої склади, вони, звичайно, які в Росії величезні арсенали і склади озброєнь, насправді, вони все одно, але будь-який величезний склад, він має здатність вичерпувати. Скільки б ви туди не складували, просто це питання часу. Оскільки інтенсивно використовується, швидше це йде. Вони виробляють зброю, але не встигають виробити необхідну кількість. Тому шукають в Північній Кореї, Китаї, Ірані. Це три країни найбільш такі. Частково це Середня Азія, де вони їздили, намагалися домовитись з Таджикистаном, з Казахстаном не вийшло. Ну, тобто ось переважно в цих країнах вони намагаються. Я допускаю, що можуть навіть десь включати африканські зв'язки, країни Латинської Америки, шукати всюди. Це не є виключено. Просто там питання стану, насправді, боєприпасів і снарядів і зброї, яка там перебуває, вона може бути відверто дещо сумнівної якості або застарілої. Тому основний зараз партнер, який встановлено, принаймні, інформація, і вона є і в відкритому доступі, це Іран.
Це те, що відомо, принаймні, що Іран постачає. От дрони ми знаємо. Пан Буданов сказав в одному зі своїх інтерв'ю, що вже і снаряди партія прибула. Так само в них є дані.
20 тисяч балістичних снарядів.
Ну і там же ж основні ризики які з Іраном? Основні ризики з Іраном, щоб не постачалися балістичні ракети. Бо ми пам'ятаємо, в листопаді була інформація про те, що попередні домовленості між Росією і Іраном щодо постачання цих ракет досягнуті. Але ми бачимо, що в силу певних причин, факторів, внутрішніх, зовнішніх, в принципі, Іран цих поставок не робить на сьогоднішній день. Ну, на щастя для нас, на жаль, мабуть, для Росії. Але снаряди, ми бачимо, вже розширюється співпраця, дрони і так далі. Тобто військово-технічна співпраця поки що та, яка встановлена з Іраном, розвивається. Але небезпечний фактор – це Китай. Ось ці попередження, які йдуть від Сполучених Штатів, від держсекретаря Блінкена, і не тільки про те, що вони мають фактично розвідувальну інформацію, про те, що Китай може передати Росії щось. Ось це, звичайно, тут може бути два фактори. Перший, або Китай буде надавати щось символічно, виключно, і не факт, що саме зброю готову, а якісь елементи і, скажімо, певні комплектуючі, які необхідні для виробництва зброї в Росії, да, які їм не вистачає їхньому військово-промисловому комплексі, і будуть це робити контрабандним шляхом паралельного імпорту, або завозити через Північну Корею, або там якимись іншими схемами через Об'єднані Арабські Емірати чи інші, там маса є зараз варіантів, які США намагаються перекривати і запроваджувати вторинні санкції. Це одна опція. Інша опція – це те, що Китай може зважитися на повноцінну підтримку і снарядами, і мінами, і боєприпасами необхідними. Але таким чином Китай себе наражає на великі ризики санкцій з боку Сполучених Штатів, які можуть бути доволі таки болючими. Тому подивимося, яку тактику вибере Китай. Але, ну, скажімо так, ми, розуміючи промислові можливості цієї країни, можемо допустити, що вони є на доволі значному рівні, і це, ну, скажімо, це ризики того, що Росія могла б посилюватися і знайти в цьому сенсі партнера.
Ну, там наче Китай під час Мюнхенської конференції говорив із нашим міністром закордонних справ Кулебою, і вони начебто запропонували ось цей мирний план, про який поїхали домовлятися із Росією. І в тому мирному плані є пункти, які пропонував наш Володимир Зеленський. То, можливо, от Китай зараз буде працювати в цьому напрямку, а не в напрямку допомоги Росії зброєю. Пане Олександре, додам ще інформації про озброєння. От дійсно, сьогодні стало відомо, що окупанти почали розконсервовувати стародавні БТР-50П, щоб поповнити втрати в Україні. Але крім того, що вони оце продовжують співпрацю з Іраном, можливо, ще з іншими державами. Їм це не зовсім допомагає, тому що бавовни стало відбуватися набагато більше, зокрема на тимчасово окупованих територіях. Сьогодні в Маріуполі разів 4, якщо не більше, щось вибухало. Нещодавно у Донецьку, до речі, також сьогодні було неспокійно. За останній тиждень була бавовна в Макіївці, Харцизьку, Дебальцевому, Іловайську, в Маріуполі. Була навіть напередодні інформація, що люди почали виїжджати із тимчасово окупованих територій, з цих міст. А що це відбувається, що так багато і так одночасно?
Ну, в принципі, це явище прогнозоване, тому що чим більше ворог буде підтягувати свої сили в великій кількості, а вони це роблять, тому що, ну, треба розуміти, російські війська, вони наступають на сході потужно. Ви ж бачите, Пригожин нив і плакав про те, що не вистачає снарядів, припасів там інші. Ну це чому? Тому що ідуть бойові дії, вони багато використовують, їм треба це підвозити дуже швидко на передові позиції. Ну от вони, підвозячи їх на передові позиції, стали розміщувати їх ближче. Звичайно, ризикуючи, але ці склади розташовуються ближче до безпосередньо лінії фронту. І навіть ті, які не ближче, ми бачимо, що фактично є випадки, коли вибухають ті ж самі склади, ну візьмемо той же Маріуполь, так, де, скажімо, тривалий час нічого не було з цієї точки зору, нічого не вибухало у ворогів. Зараз дійшло і туди. Тобто йде, скажімо, відслідковування об'єктів, які розташовує окупант для складування своїх боєприпасів, зброї і так далі, яку підвозять інтенсивніше, як наслідок треба більше таких об'єктів виділяти. І друге, так само вони використовують велику кількість живої сили, штурмових груп, які так само, прибуваючи на фронт і відбуваючи до лінії бойового зіткнення на передові позиції, вони мають розташовуватися десь. Відповідно, вони розташовуються, вони скупчуються в великих обсягах. Про це стає відомо українській розвідці, коригується, вочевидь, вогонь і наноситься ураження. Тобто йде така планова робота по знищенню, по-перше, міці вогневої і бойової ворога, по-друге, його живої сили. І це відбувається ось на окупованих теренах, що, звичайно, дуже добре для нас.
Що цікаво, мені здається, тут не лише працює наша артилерія дуже влучно і дуже добре. Буданов також в своєму інтерв'ю Forbes сказав про те, що все, що палає, це не лише робота рук українців, але і чудеса роблять гроші. Ну, маючи на увазі, що росіяни готові за великі гроші допомогти щось там підірвати.
Добре, ну нас же має цікавити результат. Ми маємо зосереджуватись на результат, це знищена позиція ворога, це неможливість його вести наступальні дії. Як це буде зроблено технічно, як це буде зроблено певними можливостями, ну, колись, мабуть, хтось напише не одні спогади, знає, буде цікаво нам читати. Ну, це вже коли війна закінчиться.
Обов'язково прочитаємо, тому що дуже багато таких спецоперацій, про які хочеться знати деталі, але ми не можемо про це нічого розпитувати і дізнаватися. Сполучені Штати Америки чи передадуть, чи передали вже Україні далекобійні високоточні бомби з GPS-наведенням? Не знаю, чи правильно я зараз назву JDAM, і дальність їхньої поразки 72 кілометри, пише про це Bloomberg. І, як зазначає видання, ці бомби вони можуть бути прикріпленими до некерованих бомб вагою від 220 до 900 кілограмів, перетворюючи їх на керовані. І після скидання така бомба розкриває крила, і це збільшує їхню дальність польоту вже втричі. Розкажіть, пане Олександре, більше детальніше про ці бомби, і чи вони, якщо вже інформація ця просочилася, то, напевно, ми вже їх отримали.
Можливо, треба розуміти, що в питаннях постачання зброї дуже багато є дезінформації свідомої з банальних зрозумілих причин, щоб Росія не могла дізнаватися з відкритого доступу, з відкритих джерел інформацію про те, що, де, коли і як. Тобто те, що публікується в ЗМІ, воно досить часто, ця інформація може передаватися в ЗМІ з суттєвим запізненням, і дійсно ця зброя вже може бути в Україні. Тобто це треба так сприймати. І це, в принципі, добре, правильна робота з інформацією. Що стосується безпосередньо JDAM, це насправді технологія. Вона складається з такого, скажімо так, навісу, який накладається на бомбу. Він складається з безпосередньо GPS-датчиків, які коригують за допомогою в подальшому лазерного підсвічування цілі, коригують політ. І плюс крил, які дійсно фактично перетворюють звичайну бомбу, не керовану, яка функція якої просто коли вона скинута з літака, просто впасти на ту ціль, якому назначається і так далі, просто там, де пролітає літак, вона перетворюється, ця бомба, в крилату керовану ракету, яка наводиться на ту ціль, яка потрібна. Особливість в чому? Особливість в тому, що яка різниця взагалі деяких бомб від ракет? Тому що може бути більша кількість тротилового еквіваленту, більша кількість вибухівки, тобто більша сила і ефективність самого вибуху. Ну і відповідно руйнувань і шкоди, яку спричиняє вибух цієї бомби. Раз. По-друге, це можливість повітряного старту, тобто це розширює можливості наших повітряних сил, отримавши дійсно керовані бомби, не тільки ракети «Харм», які ми отримували протирадіолокаційні, тобто протирадарні, які ефективно відпрацьовували, а вже і додаткові бомби. По-третє, Сама технологія JDAM, вона дуже адаптивна, тобто вона адаптується практично до всіх бомб, здається, за виключенням ФАБ-500, але якщо я не помиляюсь, у нас ФАБ-500 і немає вже на озброєнні, так, якщо по пам'яті. Але вона адаптується до багатьох видів бомб. В цьому сенсі вона зручна до використання, в тому числі адаптується до великої кількості типів літаків. Це теж перевага. Плюс дальність, да, до 72 кілометрів, плюс вибухова речовина, те, що я сказав. Ну, тобто ми отримуємо ще, скажімо так, посилення до тих засобів, які у нас є. Це «Хаймарс», ракети GMLRS до них і, наприклад, снаряди «Екскалібур», які використовує артилерія наша ствольна. Ну, це доволі таки хороше, серйозне посилення насправді.
А ми зможемо ці бомби прилаштовувати під радянські літаки?
Я думаю, що вочевидь зможемо. Тобто питання ж в тому, що ця технологія, цей JDAM, насправді він може бути адаптований до тих бомб, які є на озброєнні в Україні. Це раз. По-друге, я не виключаю, що, можливо, і бомби ми отримаємо основні, які можуть бути на запасах Сполучених Штатів, які працюють з JDAM, з цією технологією. Ну і наступний момент. Я думаю, що якби їх неможливо було адаптувати до нашої авіації, то вони і не постачалися.
Пане Олександре, давайте поговоримо і про завтрашній день, тому що говорили, що чи сьогодні, чи завтра будуть масовані ракетні атаки, до яких нам варто готуватися. На вашу думку, це такі лякалки, чи все-таки нам треба звертати увагу, що концентрація ворожої авіації поблизу наших кордонів, вона збільшилася?
Ну, все ж таки, скажімо так, не треба панікувати в сенсі того, що це не значить, що треба панікувати, але до цієї інформації треба ставитись серйозно, тому що, ну, якщо той же очільник згаданий нами сьогодні воєнної розвідки пан Буданов каже про те, що можливі такі обстріли 23-го, 24-го, значить, є якась інформація, вочевидь, і це вже не просто лякалки. З іншого боку, треба розуміти наступне, що ми не маємо ні недооцінювати загроз, ні переоцінювати рівень цих загроз. Тобто ми багато вже, на жаль, на своєму досвіді за цей рік повномасштабної війни бачили і пережили. Я не думаю, що буде щось більше понад те, що ми вже бачили, але ризики ракетних атак, вони присутні. Так само, я думаю, як присутні ризики атак ракетами С-300 до прикордонних або до прифронтових міст і областей. Це Харківщина, це Херсон, це Запоріжжя, по яким і так досить часто вистрілює окупант саме цими засобами. Тобто ризики ці є, і дійсно ворог може вдатися до нанесення ракетних обстрілів. Не думаю, що це буде значно відрізнятися від тих кількості залпів, які були, в принципі, там в найпіковіші періоди, це десь близько 90-100 ракет, це максимум, що було за там попередні кілька місяців. Але все ж таки ризики вони є. Що стосується літаків, дійсно Росія зосередила велику кількість, але ситуація в чому?
Угу.
Справа в тому, що за цей рік наші спроможності в протиповітряній обороні зросли, а російські спроможності в кількості авіації і ракет до цієї авіації, вони то незначно зросли, вони зменшились, тому що Росія втратила літаків багато, так само використала і багато ракет. Разом з тим, якщо я не вірю там в сценарії килимових бомбардувань, там апокаліптичні, як дехто там говорив чи описував, але я розумію, що ці літаки можуть бути використані для двох-трьох цілей. Перше, це активізація застосування авіації на лінії фронту на Сході. Це раз. Друге, це використання літаків додаткових із ракетами типу Х-59 і інших для атак української території з повітряного простору Росії, ну, з прикордонних областей. І третє, це використання великої кількості цих літаків для імітації нанесення ударів, для того, щоб ще й інформаційно-психологічно тиснути великою кількістю повітряних тривог. Ось це ті виклики і загрози, які пов'язані з авіацією.
Пане Олександре, наостанок запитаю у вас про порівняння двох армій за рік цієї війни, тому що нещодавно Володимир Зеленський сказав, що вони не такі, якими вони були, і ми стали зовсім іншими, ми стали набагато сильнішими. От загалом, чи можемо ми тут провести аналіз в порівнянні і сказати про те, що українська армія, вона вже стала ближчою до зразка НАТО?
Звичайно, ми навіть, мабуть, я думаю, що і краще за деякі армії зразка НАТО, тому що, ну, завжди, по-перше, завжди армія, яка веде бойові дії, вона краще, тому що вона має бойовий досвід, який не здобудеш, вочевидь, на полігонах, на навчаннях, а це можна зрозуміти тільки пройшовши бої. Це перший момент. Другий момент. Ми та армія, яка веде бойові дії і війну з великою армією, однією з найбільших зараз в Європі взагалі, тобто за кількістю, за чисельністю, за кількістю засобів і так далі. Третє. Ми ж, як говорив наш президент, як Давид з Голіафом, розумієте, що ми боремо цього велетня і за рахунок наших певних переваг, які ми починаємо розуміти, аналізувати, застосовувати вивчення, в тому числі й помилок, про які, звичайно, не говориться публічно і так далі. Але для того, щоб розуміти і сильні сторони, які можна, треба розвивати, ті сторони, до яких потенціал є, але, можливо, ще не дійшло і так далі. Тобто, звичайно, що змінилися і досить потужно. Я думаю, що зруйнували міф про непереможність російської армії, про її всемогутність, це раз. По-друге, змусили повірити в українські сили оборони, в український народ, який весь чинить спротив. По-третє, ми побачили, як швидко адаптуються до стандартів західних і навчаються наші військові, освоюючи, практично протягом року величезну кількість зброї, деяку із них вони, звичайно, на спільних навчаннях з країнами НАТО раніше бачили і використовували.
Пане Олександре, я перепрошую, але наш ефірний час обмежений. Вам велике спасибі за те, що ви долучаєтеся. І, звісно, ми вже всі переконалися в тому, що наша армія, вона стала набагато сильнішою і взагалі стала непереможною. А та друга армія світу, як вона себе називала, вони вже стали, мабуть, останньою армією у цьому світі. Вам велике спасибі за інформацію. Я нагадаю, Олександр МУСІЄНКО, керівник Центру військово-правових досліджень, був із нами на зв'язку.